У кожній громаді є свої зіроньки – діти і молодь, які вже сьогодні надихають своїм прикладом і доводять, що мрії обов'язково здійснюються. Наша героїня – 16-річна спортсменка Дар'я Павловська зі Старих Кодаків. Вона займається вільною боротьбою і вже неодноразово ставала чемпіонкою області.
Мені 16 років, я займаюся вільною боротьбою. Також я виграла не один обласний чемпіонат, а також являюсь кандидаткою на Україну.
Шлях Дар'ї у спорті розпочався із занять дзюдо у місцевому клубі «Кодак Фемілі». Саме там її помітив перший тренер Анатолій Миколайович Дрога. Та справжнє натхнення дівчина знайшла у вільній боротьбі, яку вона називає своїм стилем.
В один прекрасний момент я подумала, чому б не займатися вільною боротьбою, бо ця боротьба мені більш подобається. Якось це більш мій стиль боротьби. Я пішла на перші заняття з вільної боротьби в Інфіс. Мій тренер став Юрій Анатолійович. Він там є старшим тренером. Я почала займатися літом на канікулах, коли я ще була в 9 класі. І потім на цьому я почала займатися вільною боротьбою, вона мені почала подобатись, тож я вибрала саме її.
Дар'я ставить перед собою амбітні цілі – від здобуття звання майстра спорту до участі в Олімпійських іграх. Її головний принцип – ніколи не здаватися і завжди вірити у власні сили.
Моя маленька така мрія – це мінімум. Для мене це отримати майстер спорту. Це мінімум, а саме максимальне – це, звісно, Олімпійські ігри. Ну, мене, наприклад, надихає те, що я ось така людина, яка ніколи не здається, завжди йду до кінця. Але чим я себе надихаю, я завжди собі кажу те, що ось якісь тренування, те, що я чемпіонка, в мене немає ніяких сумнівів.
Дар'я Павловська – яскравий приклад того, що справжні зіроньки народжуються з великої любові до справи, праці над собою і віри у перемогу.
Залишайтесь з нами.